Стіл, стільці, вішалки та стелажі. Ці та інші базові меблі побуту для вимушених переселенців у Івано-Франківську виготовляють у майстерні із Краматорська. Загалом це проєкт молодіжної платформи «Вільна хата. Нормальна столярка».
Ми допомагаємо тим, чим ми можемо бути корисними, бо зараз кожен десь на своєму фронті допомагає нашій країні. От ми хочемо допомагати переселенцям, бо ми розуміємо, як це важко приїхати в інше місце, не маючи нічого. Ще на початку, там місяць-два тому, квартири були дуже там дорогі, і можливість у деяких сімей була знімати тільки лише якісь пусті квартири, от, де немає якихось звичайних меблів. Тобто ми вирішили таким чином допомагати.
Усі необхідні для роботи інструменти з Донеччини на Прикарпаття хлопці змогли перевезти. І вже тут, кажуть, наново закупили необхідне для роботи дерево.
Матеріали закуповували з допомогою фонду Ginger, який адмініструється українською освітньою платформою. Закупили ми сосновий брус і фанеру. І з нею робимо такі дуже, дуже прості, елементарні, але дуже корисні меблі.
Ідея виготовляти меблі для вимушених переселенців, зазначають майстри, народилась уже тут, на Прикарпатті. Потребу в такій соціальній ініціативі, кажуть, побачили на власному досвіді.
Виїжджаючи з того ж самого Краматорська, да, ми лишили майже всі наші речі там вдома. Да, то тільки верталися якраз з Краматорська, щоб забрати майстерню, щоб щось тут робити. І тому, ну, навіть на нашому прикладі ми бачимо, що люди кидають все, що в них було, щоб, ну, виїхати, щоб зберегти своє життя, життя своїх сімей. І приїжджаючи там, ну, наприклад, в Івано-Франківськ, ми, наприклад, знаходимо якусь хату, там сірець, та, умовний, в новобудові, да, це пуста квартира, там нічого нема, там є якісь <laughs> комунікації, але щоб тобі там комфортно жити, треба цю хату трошки обладнати. І от для цього ми якраз таки і робимо ці меблі.
Попри очевидну простоту, зазначають майстри нормальної столярки із Краматорська, стараються робити меблі багатофункціональними.
Наш товариш Олексій, який на початку був зі мною, він спроектував такі дуже, дуже прості меблі, але ми намагалися зробити їх більш функціональними. Тобто, щоб там було більше поличок, щоб було де щось поскладати.
Це стоять три модулі е, майбутньої кухні. Е, там будуть полички, зверху буде столешня. І вона буде така розборна, це дуже, дуже примітивна така конструкція і дуже легка. Ми е, робимо дуже прості конструкції, щоб е, Е, Люди в короткий час могли якось розташуватись, якщо вони приїжджають сюди і тут ну, в них взагалі нічого немає.
Працівники майстерні не тільки безкоштовно виготовляють меблі, а ще й самостійно доставляють їх в домівки вимушених переселенців, а також одразу їх встановлюють. «Нормальна столярка» – це не єдиний проєкт громадської організації родом із Краматорська «Вільна хата». Впродовж восьми років її учасники розвивали своє місто і молодь у різних напрямках.
З'явилася наша організація після волонтерського табору «Будуємо Україну разом» у дві тисячі чотирнадцятому році, коли волонтери зі Львова, з інших куточків країни, місцеві волонтери, ми разом відбудовували помешкання, які постраждали в, в результаті бойових дій на той момент. І протягом цього всього дійства сформувалася така спільнота небайдужої молоді, яка хотіла далі відбудовувати типу, не тільки будинки, але й суспільство. «Вільна хата» – це був перший молодіжний простір такий в Донецькій і Луганській області, один з перших в Україні. І ну, ми такі були як свого роду новаторами в цій сфері, не знаю, ну, або ну, надавали якийсь приклад для інших міст, і там багато хто наш приклад на свої міста використав і доволі успішно теж.
Ще одною соціальною ініціативою громадської організації є проєкт «Добрий сусід», який до повномасштабного вторгнення Росії розвивався також у Краматорську. Нині ж його об'єднали із майстернею «Нормальна столярка».
Проєкт «Добрий сусід» у нас взагалі розпочався ще, мабуть, в п'ятнадцятому році. Ми там потроху допомагали там одній сім'ї, так з року в рік він, він нас трошки модифікувався. Колись ми працювали з дітьми, ну, з інтернату, потім інтернат закрили, і ми вирішили більше робити нахил на те, щоб зберігати дітей в сім'ях, тому що є різні ситуації, коли сім'ї потрапляють в кризу, і в них можуть забрати дитину із-за неналежних умов житла. І наразі ми виїхали в Франківськ працювати з нашим проєктом «Добрий сусід», а точніше з нашою майстернею, і допомагати сім'ям, які залишились зараз в скруті, буду робити і меблі, щоб обустроювати їх житло більш комфортно.
Впродовж літа, зазначають ініціатори соціального проєкту, необхідні меблі виготовили для чотирьох сімей. Наразі ж шукають фінансування, щоб і надалі допомагати вимушеним переселенцям. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».